Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Тренер Білл Хейні каже, що колишній чемпіон WBA та WBC у напівсередній вазі Кіт Турман може стати суперником Девіна Хейні у ваговій категорії до 147 фунтів, якщо він успішно переможе чемпіона WBC у вазі 140 фунтів Реджиса Прогрейса 9 грудня. Турман був настільки неактивним протягом останніх 6 років, що, можливо, Хейні не варто використовувати його в якості суперника, адже зараз не 2016 рік. Юні фанати не знають, хто такий Турман, а старші, які пам'ятають його за часів його зоряного часу, втратили до нього інтерес через те, що він зник після того, як отримав кілька великих гонорарів. Білл каже, що Хейні хоче спробувати свої сили проти Турмана, який важить 147 фунтів, і вони запрошують його на бій 9 грудня в Чейз Центр, Сан-Франциско, Каліфорнія. Якщо Турман прийме запрошення, він буде сидіти в перших рядах, що дозволить йому вийти на ринг пізніше, щоб почати раннє просування бою проти Хейні за умови його перемоги над Реджисом Прогрейсом. До того, як Турман почав вести малорухливий спосіб життя, він був одним з найкращих боксерів планети напівсередньої ваги. Однак, починаючи з 17-го року, Турман рідко б'ється, провівши лише 3 поєдинки за останні 6 років і не виявляючи особливого інтересу до активної участі в боях з суперниками. Турман є прикладом бійця, який багато говорить, але ніколи ні з ким не б'ється. Колишній чемпіон у напівсередній вазі Турман заробив багато грошей у бою проти Мені Пак'яо, програвши йому рішенням суддів у 12 раундах, але з тих пір провів лише один бій, перемігши Маріо Барріоса в лютому минулого року. З грошима, які Турман заробив, він не поспішав повертатися в ринг. Він прагне титульних боїв, які він не заробив, проти чемпіонів у напівсередній вазі Теренса Кроуфорда, а до цього Ерола Спенса. Цікаво, що тепер, коли Джарон Еніс є чемпіоном світу, Турман не зацікавлений у цьому бою. Для Хейні бій з Турманом був би швидше питанням грошей, ніж боєм з одним з актуальних 147-фунтових бійців. Турман занадто старий і неактивний, щоб розглядатися як один з найкращих хлопців у напівсередній вазі. Нещодавно, наприклад, Джарон Еніс намагався провести бій з Турманом, але безуспішно. Це звучить як ідеальна ситуація для Турмана, щоб отримати хороший гонорар, не турбуючись про те, що він буде переможений. Якщо Кіт упустить цю можливість, це ймовірно буде для нього кінцем його кар'єри. Тому що Кроуфорд вже сказав, що хоче лише матч-реванш зі Спенсом та Канело Альваресом перед тим, як піти на пенсію.
Some say that that might be a mountain that's too tall.
Дехто скаже, що це занадто висока гора, щоб ми на неї піднялися. Я залишаю за собою право запросити пана Турмана на бій 9 грудня з усією повагою до Турмана, який є майбутнім членом залу слави і чудовим талантом. Цікаво, що Білл не згадав про Джарона Еніса, з яким Хейні міг би битися в 147 фунтах, а не з Турманом, оскільки це був би набагато серйозніший бій. А що ви думаєте з приводу цього поєдинку? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!